Тему великодніх традицій ми продовжимо із Лесею Горошко-Погорецька, це етнографиня, кандидат історичних наук, науковим співробітником Інституту народознавства НАН України. Пані Лесю, добрий вечір.
Вітаємо вас.
Отож, цей тиждень, цей тиждень, який зараз є, це тиждень е, страсний, це є найскорботніший час в християнському календарі. Для наших глядачів і для нас поясніть, чому цей тиждень називають саме страсним і які традиції є, як потріб-, що потрібно робити, як себе поводити у цей страсний тиждень.
Ну, зрозуміло, <laughs> думаю, що всім мало бути зрозуміло, що Страсний тиждень, оскільки пов'язаний з життєписом Ісуса Христа, і оскільки саме цього тижня його було розп'ято, то відповідно тому він називається Страсним. Окрім того, він, він ще має назви Жирний, іноді білий, чистий. І, і кожна з цих, і, і кожна з цих назв так само має якісь свої народні інтерпретації. Так?
Ну, а які є традиції в українців так, на цей тиждень, які є повір'я, що потрібно робити, що можна, що ні? Ну, наприклад, у нас вірять таке враження на Західній Україні, що якщо вікна не помити, то не воскресне Ісус.
Е, ну, дивіться, по-перше, це вірування притаманне не лише українцям, е, оскільки ми розуміємо, що Великдень святкують не лише українці. Просто будь-яке очищення оселі перед будь-яким великим святом, воно пов'язане, перш за все, з приготуванням до цього свята, оскільки в такий спосіб люди призвичаюють себе і готуються до зустрічі цього свята. Такі самі звичаї очищення оселі притаманні періоду перед Різдвом, перед Великоднем, перед зеленими святами і перед іншими великими святами також. Власне, я почала казати про те, що цей тиждень, поміж іншим, може ще називатися білим, хоча може мати назву і чорний, так? І, власне, оця назва білий також може пов'язуватися з, зі звичаями, пов'язаними з очищенням оселі і не лише оселі. Зазвичай оселю очищують в першу половину тижня, тому що зрозуміло, що концентрація звичаїв і всілякої роботи цього тижня є найбільша впродовж цього посту. В першу половину тижня зазвичай, власне, очищували оселю, очищували осередок духовного життя церкву, так? А в другу половину, в другій половині тижня, відповідно, треба було приготуватися до, безпосередньо приготуватися до свята і приготувати всі ті страви, які би потім на Великдень споживалися, так? Відповідно, перша половина тижня присвячувалася, зокрема, і прибиранню, так, але, зокрема, і при приготуванню, наприклад, тих всіх м'ясних страв, які будуть вкладатися у після великодній кошик.
Прибиранню.
Ем, середина тижня або чистий четвер, дуже часто його називають чистим, так, він вважається загалом у середньому чистим, оскільки, окрім е, Окрім прибирання оселі, дуже досить поширеними є звичаї, різноманітні звичаї вмивання, приурочені до різного часу доби, зазвичай це ранку, іноді до сходу сонця, іноді є такі настанови, допоки ворон не скупав своїх дітей, може, могли колись давніше відбуватися на відкритій водоймі, а тепер, якщо вони відбуваються, то <laughs> природно вони відбуваються вже в оселі, але вони також пов'язані з очищенням людини перед цим великим святом. Окрім того, є такий локальний звичай, як побіг їжі, він притаманний для Полісся, який також до певної міри є очисним звичаєм, оскільки ми розуміємо, що, е, якщо раптом я випереджаю ваші питання про те, коли пекти паску, що дуже часто паску пекли і печуть досі в четвер. Відповідно, наприклад, на Поліссі, то для того, аби пекти паску, перед тим потрібно було посповідати діжу. Як виглядала ця сповідь? Потрібно було вранці, коли тільки зійшло сонце, помити, почистити діжу і повісити її на, десь там на ворота, викласти, аби вона обсохла. Вважали, що в такий спосіб діжа посповідалася, і після того можна було вже розпочинати випікання паски. Так? Але
Знаєте, е, е, про печ-, як пекти паску, я дуже часто в цих ефірах згадую свою маму. Мама, вибач, але вона коли пече паску, вдома не можна ні говорити, ні сваритись, не дай Боже, ні ходити, взагалі краще сидіти і майже не дихати. Але і інше є.
Але краще всього це допомагати робити, а не сидіти і не дихати.
Е,
я би сказала, я би сказала, що сваритися добре, не сваритись добре впродовж всього року.
Але є ще таке, що кажуть, що не можна пекти паску в Страсну п'ятницю. Чи це правда? І одразу забігаючи наперед, коли найкращий час перед Великоднем, щоб пекти паски, які дати ви можете назвати, от щоб ми, галицькі господині, і не тільки галицькі, собі запам'ятали і так робили?
Ну, згідно традицій, тих, які склалися.
Дивіться, всі, всі галицькі, не тільки галицькі господині будуть це робити і роблять це зазвичай в такий спосіб. От яка традиція в сім'ї є, от як навчила мама чи бабуся, так жінки і роблять. Але, щоби розуміти, у всі дні, починаючи з четверга і закінчуючи суботою, в якихось локальних традиціях були звичаї випікання паски. Дуже часто це роблять в четвер, мотивуючи це тим, що якби в разі паска не вдалася, її можна спекти ще раз в суботу. Або, наприклад, якщо була потреба у великій кількості пасок, тоді могли пекти в четвер, а в суботу випікати другий випік. Ну, бо якщо їх треба було багато, то природно, що за один раз це не робилося, а процес випікання паски – це є тривалий процес, хто це робить, відповідно, це знає. Так, іноді трапляються настанови про те, що в п'ятницю не можна цього робити, тому що це Страсна п'ятниця і такий, як кажуть на Гуцульщині, криваве свято, тобто такий дуже жалобний, найжалобніший день в році. Але, наприклад, на Лемківщині, подекуди на Бойківщині часто пояснювали, що саме в Страсну п'ятницю добре пекти паску, оскільки в цей день будь-яка робота, в принципі, заборонена. Тому що люди дотримувалися в цей день спокою, тиші, могли сходити до плащаниці, повернутися додому, і більше ніяких важких робіт в цей день не виконували. І от саме через те, що, по-перше, вивільнявся час, а по-друге, оскільки це був такий особливий день в році, то властиво керуючись такими настановами, спекти паску в п'ятницю можна було, бо це свята справа і більше нічого іншого люди не робили. Тому, знову ж таки, настанови, коли саме потрібно пекти паску, пов'язані конкретно з, тією, з локальною традицією того чи іншого населеного пункту, де це відбувається.
Наша команда «Головне за день» і ТРК «Перший західний» сьогодні вирішили зібрати секрети, як зробити так, аби паска була найсмачнішою. Ми зараз хочемо поділитися ними із нашими глядачами, і з вами, можливо, у вас будуть доповнення. Отож, використовуйте рецепти тільки ті, які починаються з процесу приготування опари. Щоб випічка була ще смачніша, потрібно додати у неї сухофрукти, цукати або ж горіхи, але попередньо їх потрібно замочити у цукровому сиропі з додаванням рому чи коньяку. Стас, коньяк, ром можна говорити в ефірі?
Я думаю, що можна головне не називати якої марки, без рекомендацій.
Але зовсім трішки. Далі, коли формуєте паски, не додавайте додаткове борошно, щоб не забити якраз оце тісто. Краще випікати паску у паперових формах і не знімати їх до самого нарізання. Після випікання одразу накрийте паски рушником, щоб вони не втратили якраз свою вологу. І стежте за тим, щоб не пересушити їх під час випікання. І не затягуйте процес з глазуруванням. Щойно ваша паска охолола, покрийте її глазур'ю. Також ви, так випічка збереже якраз свою вологу всередині. Тому діліться ще вашими рецептами приготування пасок.
Дивіться, якщо ми говоримо про традиційне випікання паски, то зазвичай все те, що ми перелічуємо сьогодні, посипки, глазур, додавання всіляких цукатів, то треба просто розуміти, що якихось сто років тому е, нічого цього в пасці не було. І треба розуміти, що е, та паска, яку ми випікаємо сьогодні, маючи, по-перше, так звані, здається, називаються кетогенічні дріжджі, так? Тобто е, такі дріжджі, які дають змогу тісту рости і швидко не падати, вони дуже полегшують процес випікання. Ті е, дріжджі, на яких випікався хліб, взагалі будь-які, будь-які хліби колись, вони були зовсім інші, іншого гатунку, і відповідно вони були значно менш стійкими. А отже, вірувань, пов'язаних з тим, що паска може не вдатися, і насправді будь-який хліб міг не вдатися, а це за народними віруваннями могло вважатися ознакою якнайбільшого лиха, відповідно до зовнішнього вигляду паски, і того, вдалася вона чи не вдалася, ворожили про долю всіх членів сім'ї, особливо зважали на те, як виглядає паска, вдалася, не вдалася, бо за цим могли судити, доживе чи не доживе господиня до наступного року. І, властиво, все це, власне, пов'язувалося з тим, що, по-перше, якість дріжджів, по-друге, якість борошна, тому що якщо ми зараз можемо піти до крамниці і купити борошно усіляке, яке ми хочемо, цільнозернове першого, другого гатунку, якесь кукурудзяне, зернове, з виноградних кісточок тощо, колись такого, колись такого не було.
Мигдалеве. Кольору.
І залежно від регіону паску пекли з того, з тієї злакової культури, яка там переважала. А, наприклад, жито, яке було в багатьох регіонах України, воно, ми розуміємо, що воно, в принципі, має здатність робити так звані закальні хліби. Тобто, коли хліб не виростає, тріскає, гливкий всередині. І тому тих вірувань, повторюся, було дуже багато. І, і через те було тих дуже багато настанов, що не можна сідати, бігати, робити протяг, розмовляти, голосно кричати, сваритись тощо, тому що це все могло повпливати на якість хліба. Тому оце все, оці всі додатки, які ми зараз додаємо, вони всі гарні, смачні, і можна собі туди додавати ще Бог знає що, але всього того колись пасці швидше за все не було.
Ну і вже от коли готова паска, так, і настає момент збирати кошик, то ми розуміємо, що головне там це, власне, паска і крашанки. А що ще в різних регіонах України зазвичай кладуть у кошик? Ну, традиційно, є ж різні варіанти.
Дивіться, осе те, що ми кладемо в кошик, оцей набір, він, в принципі, є стандартним, так би мовити, так, для різних регіонів України. Бо треба розуміти, що в у великодньому кошику є ем, е, якби продукти, які символізують основні галузі господарства українців. Так, ми говоримо про там, землеробство, хліборобство, так, тому ми маємо паску, ми маємо якесь овочівництво, тому ми маємо там якийсь буряк, хрін тощо. І ми маємо скотарство, так, тобто ми маємо якісь вироби з м'яса, яйця, масло, сир. Так. Відповідно, оце більш-менш і є стандартний набір продуктів для великоднього кошика. Інша річ, що люди за бажанням можуть вкладати в кошик різноманітні речі. Залежить від того, хто в чому має потребу, оскільки е, дехто вкладає алкоголь, хоча це, ну, якби не є, <laughs> можливо, традиційна річ, так? Але іноді люди вважають, що вже якщо свято, то краще, краще підняти чарчину освяченого напою, аніж не освяченого. Іноді в кошик вкладають
Алкоголь я вперше чую про алкоголь. У нас сьогодні в цьому блоці головного за день багато алкоголю.
можуть досить поширене. До слова, додавання алкоголю до паски, те, що ви казали про вимочування, могли просто додавати в тісто будь-який алкоголь. Тут нічого такого, тут нічого такого, і це все робилося лише для того, аби паска швидко не черствіла, бо тоді вона просто швидше, довше залишається свіжою і не засихає. Ем, Відповідно, могли вкладати якісь такі предмети, які, наприклад, потребували освяти. Так роблять і досі, якщо люди мають якісь образки, якісь прикраси натільні, так, хрестики, все те, що, наприклад, потребує святи, спокійно вкладають до великоднього кошика, бо це просто-напросто можливість щось посвятити. Але традиційно десь в етнографічних записах є якісь такі, ну, ми би зараз сказали, екзотичні <laughs> речі, про які, ну, ніхто би зараз не додумався, так? Але це були якісь, е, якісь предмети, які були важливими, так, на той момент людей, чи які вони могли використати. Ну, скажімо, Могли вкладати, наприклад, в плящині воду, в якій варилися великодні яйця, бо вважали, що після того, як вона посвятиться в кошику великодньому, її можна буде використовувати як лік для хворих очей. Могли вкладати якісь шнурки, які, якими потім за віруваннями можна було визначити відьму, оскільки всі ці вірування, пов'язані з відьмами, вони, в принципі, актуалізуються на кожне велике свято в традиційній культурі українців і не лише. Але, власне, оскільки для традиційної культури це було важливим, відповідно, завжди шукали способів, за допомогою чого можна було убезпечити себе від відьм. Відповідно, сіль, яку ми і сьогодні освячуємо, вона також вважалася таким дуже сильним оберегом, і, окрім того, нею можна було вберегтися від тієї ж таки нечистої сили. І, знову ж таки, якихось, якихось речей, про які люди собі тільки вони знали, що вони це вкладають в кошик, але потім собі використають з якоюсь відомою тільки їм потребою, було багато. І тут, знову ж таки, кошик належить людині, вона може туди покласти абсолютно все, що вона хоче. Просто на відміну, наприклад, від сьогодення, були такі вірування, ну, і це було так, так само досить поширеним, що, наприклад, паска була, вона зараз паски починається від, оце, знаєте, для кожного члена сім'ї окремий кошечок і пасочки від найменших, бо дітям то цікаво, до якоїсь там більшої паски, яку потім споживають вже за великоднім сніданком. Але, наприклад, колись паски могли бути дуже великі, тобто є записи про те, що паска могла бути таких розмірів, що для того, аби витягнути її з печі, потрібно було розбирати челюсті цієї печі. Відповідно, таку паску до церкви потрібно було, ну, хто мав можливість, то везли, і, в принципі, до церкви могли везти абсолютно все, що приготували на Великдень, тобто не, не просто щось в кошику, а все, щоб його посвятили, і спечені поросята, і все, що тільки було, все везли на возі святити. Але паску могли, наприклад, до церкви нести окремо, в якійсь вереті на плечах, і, або на Гуцульщині, наприклад, були спеціальні такі дорінники, так звані, це такі, таке схоже щось на, на дерев'яне відро цебро, так? Тобто не плетені кошики, дай ми уявляємо, а вони дерев'яні самі по собі важкі, туди вкладалася паска, відповідно, оскільки вона на Гуцульщині називалася дорою, то тому й дорінник, і їх могли задля цього нести до церкви на посвяту. Або ж несли в таких босагах, на плечах, таких полотнах, які вішали, вони були великі, їх треба було принести, посвятити, потім віднести, відповідно, хтось один ніс паску, хтось інший ніс все решта, що потрібно було посвятити.
Ну, тепер зрозуміло, чому українці люблять великі родини, так, щоб таку пасочку до церкви доставити, тут треба кілька <laughs> людей.
Або зворотньо, таку паску пекли для того, аби ту велику родину нагодувати.
Ну і по-різному українці мають е, свої прикмети щодо цього свята, так? Ну і, наприклад, кажуть про те, що чим багатший святковий стіл, тим буде багатший рік, наприклад, або якщо з'їсти дванадцять різних пасок, ну це для дівчат, то вийдеш заміж, так?
А чому зразу для дівчат? А може чоловік також хоче з'їсти, не заміж, одружитися і заміж вийти, тому їжте.
Заміж. А які ще є популярні такі речі або традиційні речі, в які українці вірили, такі прикмети, які стосуються цього свята?
От, наприклад, я можу зачитувати, а ви можете говорити так це чи не так, вірити чи не вірити. Наприклад, якщо писанки та крашенки роздати нужденним, покращиться добробут в сім'ї. Пані Лесю?
Дивіться, будь-які такі, складно сказати так чи ні, тому що вони просто мають всі свої пояснення. Стосовно того, що чим багатший, чим багатший стіл, це стосується будь-якого свята, це так звана магія першого дня або магія початку. Вважаєте, що якщо якийсь період, у нашому випадку розпочинається новий період, який настане після Великодня, якщо за столом збереться вся родина і ми будемо мати багато всього, то на весь якийсь там подальший проміжок, наприклад, до наступного Великодня, так само вся родина буде великою цілою і, відповідно, буде мати багато всього. Мова, якщо ми говоримо про роздавання будь-чого, не лише крашенок, це є обрядова пожертва. Особливо, якщо ми говоримо про пожертву нужденним людям, якщо ти вділяєш частку чогось комусь іншому, то природно, що тобі за це Бог буде повертати все, все інше сторицею. І, і це завжди стосується е, різних свят, а сьогодні воно особливо актуальне, тому що донати на Зе Ес У – це є та сама пожертва, е, яку ми можемо робити, і вона е, зараз впродовж, впродовж останніх двох років вона особливо актуальна в будь-яких якихось таких речах, які пов'язані зі святкуваннями, зокрема і Великоднями. Так? Буквально там, наприклад, в дріжджах, купуйте дріжджі, частка буде, наприклад, задоначена на Зе Ес У, і таким чином люди в такий спосіб, печучи паску, долучаються до того, аби підтримувати свою армію. Так. Ну, так.
А ще кажуть, от, а ще у народі кажуть, що якщо загадати бажання та з'їсти освячене яблуко, то бажання обов'язково це здійсниться. А бажання у нас всіх одне – наша українська перемога. Ми дякуємо вам, пані Лесю, що ви були з нами у цій частині «Головне за день». Розповідали нам про великодні традиції. Отож, з нами була Леся Горошко-Погорецька, етнографиня, кандидат історичних наук, науковий співробітник Інституту народознавства НАН України.